Пропонується к продажу двокімнатна квартира ЖК «Дмитріївський», метро «Центральний ринок» та Майдан Конституції. Чудова, красива, затишна квартира на першому поверсі п'ятиповерхового будинку. Загальна площа 59,2 квадратних метра. Житлова площа 38,3 квадратних метра. Площа кухні 8,1 квадратний метр. Висота стелі -м. Будинок цегляний з товстими стінами, зданий у 2015 році. Дуже теплий, автономне опалення, електрокотел. Плита електрична, якісний дизайнерський євроремонт. По всій квартирі зроблена шумоізоляція. ЖК на Дмитрівській обжита новобудова закритого типу. Територія чиста, красива та доглянута. Комплекс під охороною. Закритий двір, тихий, затишний. Усередині свій дитячий майданчик. Фонтан, скрізь відеоспостереження. Паркування як на вулиці, так і під навісом. У будинку салон краси. На виході з комплексу розташовані магазини, аптеки, дитячий садок, школа, відділення банків, кафе, поруч набережна та міста закоханих. Розвинена інфраструктура. Метро 5 хвилин, зупинки наземного транспорту 2 хвилини. Є можливість купити, орендувати гараж на території комплексу. Ідеально для життя і для здачі в оренду. Телефонуйте вже сьогодні.